Доброго ранку всім. У нас другий день дощ ллє. Сьогодні Віктор на роботу не пішов із-за дощу, бо нема чого робити в них, коли йде дощ. Як вам мої орхідейки? Мені подобається. Ну і за такої погоди така хандра, нічого не хочеться робити. Єдине, що хочеться, <clears throat> це їсти. І ось мій сніданок. Гляньте, як зварилося яйце у вигляді сердечок. Трохи витекло і получились сердечки. Зараз намажу майонезом. Салко, помідорчик, гімалайська соль. І цього буде достатньо. Я так думаю. Всі, хто їсть зі мною, смачного. Ну що, в нас дощ перестав. Вийшла на вулицю подивитися, що у нас тут коїться. А в нас тут ось живуть котята на холодильнику. Вже вони в хату забігають, ну днем вони гуляють на вулиці. Що тут у нас в холодильнику? Є ще м'ясо для собак. Та ще трохи є. <clears throat> У нас нема ні кусочка. Ну, саме головне, щоб собачкам було. Зараз гляну, що там на огороді. Хоча що там дивитися, я і так знаю, що там безлад. Я дивлюсь блогерів Наталя і Віктор із міста Самар. Ну, там порядочок, там Віктор і на вгороді Наталі допомагає, <clears throat> і в дворі. Ну, а моєму то ніколи, то больний.
Ой, а ось даже левиний зев, який ще цвіте. Я не думала, що він так довго. Що таке, Філя? Ще ось якась квітка заквітла. Ти така невзрачна. А це ж я її з розсади висаджувала. Вон уже георгіни мороз побив і кани. Надо викапувати. Нікому. <clears throat> Я вже ось тут і вирвала бур'ян з горем пополам. Треба тільки скопати. Но хазяїн нас зайнятий. У сусідів вже там порядок. Та й в того сусіда порядочок. <clears throat> Нема бажаючих до мене грядочку скопати під чесничок? Якщо є, <laughs> приїжджайте. Не? Ви. Мамка вже вас бросила, вже самі самостоятельні бігають. Так, ну а що я? Я збираюся дуже в крутий бутік зараз посітити у нас в місті. Називається він <clears throat> Second Hand. На більше ми не спроможні. Ну, <laughs> я там буду купувати для Марселя таку фланелеву. Дитячий такий є конвертики. Я йому міняю, не стираю, викидаю. Так що, <clears throat> якщо в мене вийде зняти, то подивитесь, що я там придбаю. Ну, як зняти не вийде, то покажу дома. Ось наш магазин "Одяг з Європи". Зараз зайдемо. Так, сьогоднішні ціни. Сьогодні середа.
Там натуральні ткані.
Не знаю, як тут люди розуміють, що тут вибирати. Тут треба все перерити, щоб щось знайти. Ну, для Марселя я нічого не бачу. Хоча ось. Оце ось.
Такий дитячий конвертик. М'якенький. Хоча це не фланель. От. Мабуть, оце. Ну, можливо, візьму. Зараз продивлюся гарно. Так, хочу знайти гель для душу. Гель це моющий. Щось тут. О, оці круті пінки. Універсальний спрей для очищення. Треба буде взяти, попробувати. Ну, не сьогодні. З першої пенсії на цьому місяці. Так. Тут, мабуть, гель для душу. Ага. Оціни 130. Це шампунь. А гель для душа ось тут внизу. 119. І ось алоє вера 109. Будем брать. Ну, все, я вже вдома. Покажу, що я купила в секонді. <laughs> Нічого такого не взяла. Ось гель для душа. Це італьянський, вроді кажуть. 120 гривень. Алоє вера. Делікатний. Ну, пахне гарно. І купила такий рушничок. Це мікрофібра. Це новий, це не беушний. Дівчата порекомендували, кажуть. Він дуже гарний. Ну, не знаю, у мене таких рушників не було. А треба щось оновити. Це такий рушничок.
Гель і рушничок. Марселю куплю завтра. Завтра самий такий день, що ціни дешеві, по-моєму, 41 гривня за кілограм. То завтра піду й котам підстілки нової наберу. І Марсюші. У нас сонечко. То було похмуро. Зараз як гарно сонечко світить. І зразу видно, що з тої сторони вікна треба мить срочно. Ось як буде бабине літо, так і зробимо. А зараз з вами прощаюсь. Пока. До нових зустрічей.